І сьогоднішній випуск про бізнес на оливковій олії. Це сфера з великими грошима. Всіх вітаю, це канал Оливковий ШляхТич і я його автор Макс. І сьогоднішній випуск про бізнес на оливковій олії. І я сьогодні збираюся на виставку оливкових олій, яка проходить у моєму місті. Мені цікаво подивитися, як там все організовано. Ця виставка для того, щоб виробники могли представити свою продукцію, а дистриб'ютори знайти нових постачальників для себе у всіх країнах. Я маленький виробник оливкової олії і немає сенсу виставлятися на якихось таких виставках на початку цієї, цього мого шляху. Тому мені просто цікаво подивитися, як там буде все організовано. Це не перша моя виставка, на якій я бував по оливкових оліях, але перша, яку я вирішив показати для вас, і вона проходить в моєму місті, тому поїдемо разом, покажу, як там все організовано, там будуть кулінарні майстер-класи. Подивимось, я сподіваюся, що буде цікаво. Сьогодні я на бізнес-прикиді, все-таки бізнес-івент. От, і <laughs> будемо працювати на цьому івенті. У мене є така а, книжка Фло Солей. Це як гід Мішлен, але серед оливкових олій. І я також сьогодні розкажу про об'єми виробництва оливкової олії у світі, а, хто найбільший виробник оливкових олій. Тому, спираючись на цю книжку, тут топ п'ятсот виробників оливкових олій і, наприклад, якщо ви не знали, то в Японії також виробляють оливкову олію, наприклад. П'ємо каву. Ну і що? Пішли зі мною, покажу, як все організовано. Вийшов з дому і сьогодні вирішив поїхати в місто, туди, куди мені потрібно, на поїзді. І бачу, що є ще час до відправлення. Вирішив вам показати наше маленьке містечко, як тут виглядає море. Ось це я вийшов буквально за ріг будинку, де живу. І це наша набережна. Зараз йдемо туди, покажу, як тут відбувається життя.
Сьогодні тридцять перше січня, на вулиці тринадцять градусів, сонячно, дещо вітряно, але приємно. Люди прогулюються вздовж моря. І ось так виглядає наша набережна. Її нещодавно зробили, відремонтували, і загалом ця набережна має протяжність вісім кілометрів для прогулянок. І ось такий порт. Це досить типовий порт для кожного маленького містечка тут в Пульї. Маленькі лодки, на яких рибалки інколи виходять в море. А ось там є більші лодки, це промислові лодки, які, власне кажучи, ловлять рибу і щоранку продають її ось там в порту. Можна вийти і купити. У мене на каналі є інфо а, про те, як відбувається цей вилов, так і яку рибу можна купувати. Зараз скоро буде сезон тунця. Ну і щоранку там креветки і будь-яку іншу рибу сезонну виловлюють рибалки. А, на набережній ось тут вздовж є бари, кафе, вони працюють постійно. Це не дуже туристичний район. Тут багато місцевих живе, звісно. Ну, здаються квартири на Airbnb в сезон, але вся інфраструктура працює і поза сезоном. Це кайф Італії в тому, що тут не закривається все поза сезоном, а є можливість місцевим користуватися всією інфраструктурою і поза сезоном. І італійці споживають багато продуктів. Ну, реально, споживчий потенціал високий, і тому всі бізнеси працюють орієнтовані в першу чергу на місцевих, а вже потім а, на туристів. От, от там знаходиться мій улюблений магазин, де я купую рибу. Там бар, тут ще один бар, бачите? Ось таке містечко. А насправді це не повноцінне місто, а район міста Барі, один з районів, але такий віддалений. І він зовсім іншу атмосферу має, ніж Барі як велике місто. А їду я сьогодні на поїзді безпосередньо в Барі, тому пішли зі мною.
Йду на поїзд, і ще дуже часто в Італії постійні страйки, бачите, є затримка. Але поїзд через, по графіку через дванадцять хвилин. Ну, йдемо на вокзал, подивимось, чи буде він відправлятися. Покупка квитків тут через застосунок, тому як зрозумію, чи буде відправлятися, тоді і куплю цей квиток. І так більш детальніше, куди я сьогодні їду. Це виставка, яка називається Evo Olio, <laughs> так, Extra Virgin Olive Oil Olio, так, вона так називається. Це регіональна виставка, яка проходить щороку тут, в Пульї. Пулія є найбільшим виробником оливкової олії в Італії. І в кількості оливкової олії, і в кількості садів, які безпосередньо є в цьому регіоні порівняно з іншими регіонами. Причому домінування порівняно з іншими регіонами дуже серйозне. Так склалося історично, що в цьому регіоні найбільше оливкових садів було закладено ще раніше, тому така ситуація. Тому не дивно, що тут виставок багато проводиться безпосередньо в Пулі, направлених на оливкову олію і взаємодію з виробниками. Виробників дуже багато. Є ті, які працюють офіційно, неофіційно. На виставці, звісно, ті, які працюють офіційно і шукають можливості експорту в інші країни, продажу на локальному ринку і так далі. Це не просто для виробників, тому що досить небагато компаній, які наважуються будувати експорт. Це пов'язано з тим, я думаю, що історично тут все-таки фермерський регіон і мало хто будує свої бренди і будує масштабний бізнес з, на оливкових оліях. Але сьогодні ось на виставці я покажу, які там бренди представлені, як вони виглядають. Будемо дегустувати різні оливкові олії з різних сортів олії. Ну, більшість з цих виробників ніде по світу не експортується або експортується дуже в невеликому об'ємі.
Ну, поїзд має бути дві хвилини до відправлення. Так не спішив, що аж довелося трошки поспішити. Я вже в поїзді. І так про виробництво оливкової олії і масштаби виробництва у світі. Покажу вам з е, цієї книжки е, дані. Тут точні дані, тому що вони збирають статистику по всьому світу по виробництву оливкової олії. І так, найбільшим виробником оливкової олії у світі є Європа. Власне кажучи, ось показники виробництва олії у Європі. І серед європейських країн найбільшим виробником є Іспанія – вісімсот п'ятдесят чотири тисячі тонн в двадцять третьому двадцять четвертому, Італія друге місце триста двадцять вісім з половиною тисячі тонн. Далі йде Греція, Португалія і потім інші країни, там Хорватія, бачите, три з половиною тисячі тонн. Якщо казати про Італію, тут є розбивка в цій книзі безпосередньо по кожному регіону, то в Італії всього в двадцять третьому двадцять четвертому триста двадцять вісім тисяч тонн, із них двісті одна тисяча тонн безпосередньо вироблено у Пулії. В минулому році об'єм виробництва у всій Італії впав, так, і тут в Пулії майже в два рази менше. Але якщо подивитися, то всього триста двадцять вісім, а в Пулії двісті одна тисяча, тобто це реально, ну, просто величезний. Тепер подивимося безпосередньо на Пулію з приводу е, гектарів, тобто безпосередньо скільки садів. триста сорок сім тисяч гектарів, це найбільше в, серед усіх регіонів, е, які є. На другому місці тут у нас Калабрія, потім Сицилія сто сімдесят шість тонн, тисяч тонн, так і там вже центральна Італія набагато менше. Ось, тому, ну, звісно, що пулійська оливкова олія – це дуже популярно, і багато регіонів в центральній Італії купують матеріал з Пулії, тому сьогодні на виставці будуть виробники з центральної Італії, які закуповують матеріал безпосередньо тут. Можливо, не в цих виробників, які будуть на виставці, а безпосередньо у фермерів, але це дуже поширена практика Тобто виробники не можуть мати стільки садів, скільки їм потрібно для об'єму безпосередньо виробництва. Це перший момент. Другий момент – є внутрішній імпорт в Італію, і, <laughs> звісно, що не вся оливкова олія у світі, яка продається, і там написано, що вона з Італії, вона італійська. Так? Чому? Тому що ви бачите, що об'єм виробництва порівнянні там з Іспанією, він набагато менший, так? В три рази менший в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Тому Італія також купує матеріали з інших країн, в тому числі там з Марокко, з Тунісу. Це не означає, що це погані матеріали, так? Але треба розуміти, що якщо ми кажемо про те, що це вироблено в Італії, то не означає, що це сировина з Італії. Тому уважно треба дивитися на упаковку. Згідно правил етикування, це обов'язково має бути вказано на упаковці. Ну, а сьогодні тут точно будуть виробники, які виробляють олію в Пулії, <laughs> тому подивимося на них. Дуже цікава книга, і я її вивчаю. Тут топ п'ятсот виробників, і сподіваюся сьогодні побачити декого з списку Залу Слави. Так називається номінація, яку робить Флос Олей щороку. І це е, досить популярна нагорода у всьому світі. Шість років підряд е, номінацію номер один оливкової, оливкової олії у світі виграє один виробник з Італії. Сподіваюся, його сьогодні також побачити і показати вам. Grazie. Виставковий центр.
Buongiorno. Voglio assaggiare condimenti.
Sì. Partiamo da un limone o mandarino?
Mandarino, sì, e, e sedano.
Ecco, prima del sedano le posso far assaggiare altri che sono più i nostri punti di forza. Il sedano è quello più delicato e che è meno
E questo base olio come, come olio?
le nostre olive.
Eh, m, olive coratina o...
Dipende dal periodo in cui lavoriamo.
Ah, ah, ok.
Può essere coratina, come può essere cima di Elfi, come dipende dal periodo.
Mhm, mhm.
Dipende poi da quello che vogliamo ottenere, quindi non c'è una regola.
Ну що, пройшло дві години виставки. Я думаю, що я з'їв вже декілька тисяч калорій <laughs> в олії. Але є прям е, класні знахідки, які мені дуже подобаються. Є олії, які я пробував вперше. Е, я маю на увазі сорти е, оливок. Є дуже цікаві поєднання, де люди роблять олію з неолійних сортів, і це прям цікаво. Тому ходжу далі. Так, ну що, я фінально провів десь близько п'яти годин на цій виставці. Які мої висновки? Багато виробників олії, можливо, десь біля ста з різних регіонів. В основному найбільше було, звісно, з Пульї. І багато людей, які займаються закупками для ресторанів, для готелів, дистриб'ютори, люди з Азії, в тому числі, до речі, люди з Азії, Японія, наприклад, дуже цікавиться олією як ринком і смаками. Це видно по кількості людей, власне кажучи, з того регіону. Я що, я купив різні олії, там, де продавалися, які мене цікавили, купив таку книжку по обрізці дерев, товста. Буду читати. Якраз скоро чекає мене обрізка мого саду. А, покажу, що ще купив. Наприклад, я купив декілька кондіментів. Це кондіменти – це олії, в складі яких є фрукти. Як правило, фрукти або овочі. Я купив сьогодні з мандарином. Тобто на етапі виробництва олії разом з оливками закидують мандарини. Тут двадцять відсотків мандаринів. Це називається кондіменто.
І така олія з мандарином, наприклад, підходить для е, якогось вершкового морозива або для карпаччо з риби може підходити також е, для якихось таких страв, де б вона цю страву підкреслювала і виділяла. Е, ще одна олія, кондімент, яку я купив, дуже цікавий варіант, пробував вперше. Це кондімент з селерою. А тут селери п'ять відсотків, тобто також на етапі виробництва додають селери, ось така олія. Е, і це класно для різних, ну тут є локальні такі супи, наприклад, роблять з сочевиці суп або до сиру, також дуже прикольно підійшло б. Є цікавий маркетинг, цю олію, наприклад, подарували мені, бачите, типу у вигляді, що це начебто паливо для кухні. Насправді, я думаю, що це дуже занижує ціну цієї олії, таке позиціонування, але попробуємо. Я її не пробував безпосередньо на стенді. Загалом, я думаю, що я попробував близько, ну не знаю, мабуть, п'ятдесят-вісімдесят олій. <laughs> Наївся олії так добряче. Смаки дуже різні, від дуже фруктових і пікантних до дуже таких базових. Була олія, яка реально по смаку як зелений горошок. Оце там основний її смак – зелений горошок. Якась більше там артишоки і цитрусові. Якісь олії мені відверто не сподобалися. Декілька пробував, вони такі були дуже олійні, і в мене таке враження, що вони мали аж начебто дефекти смаку, але це олії там з відзнаками і так далі. Дивно. Не знаю, сенс в такій олії, вона, мабуть, не підкреслює жодну страву, але ну, це по вподобаннях кому як, звісно. Можливо, ще приїду завтра для того, щоб ще допробувати якихось виробників. Я набрав багато контактів, були асоціації оливкові, куди я би хотів вступити, тому що вони підтримують оливкових виробників, можна їм відправляти продукцію для аналізу і незалежної дегустації. Для мене це було би цікаво, але мій об'єм дуже маленький наразі. Ще роздуми з приводу оливкової олії як бізнесу. Тільки в Італії це тисячі різних виробників з сотнями тисяч гектарів, засаджених оливою, і кожен знаходить свою нішу, намагається маркетуватися.
Явно це сфера, в якій можна робити бізнес. Який метод? Є різні методи. Тобто тут були представлені оливкові виробники, які не мають своїх великих потужностей, а вони є агрегаторами. Причому це дуже класні оливкові олії. Тобто суть така, що є бренд, який контрактує фермерів по різних регіонах і таким чином має лінійку оливкових олій і далі займається, по суті, продажем, дистрибуцією. І це класні оливкові олії, наприклад, там як Лаудеміо, вони мають таку стратегію або інші. Є оливкові виробники, які це не заявляють, але вони також так поступають, тобто вони скуповують матеріал, якого їм не вистачає. У них є свої сади, якась кількість в якихось регіонах, але для того, щоб сформувати лінійку продуктову, вони наповнюють свою продуктову лінійку оліями з різних регіонів або з одного регіону, але різними сортами оливок, для того, щоб були різні смаки, і вони могли там своєму споживачу запропонувати якусь лінійку. Є суто монопродуктові, де там виробник і в нього тільки дві олії, наприклад, одного сорту, але зібрані в різний час, і вони також мають різний смак, і це також може бути стратегія. До речі, чим раніше зібрані оливки, тим менший відсоток олійності, так? Але олія більш така пікантна, більш фруктова. І чим пізніше зібрана олія, тим більше в оливках олійності і, власне кажучи, смак більш такий е, помірний, так? Леджеро називається. Тому це сфера з великими грошима. Тут також в цій сфері присутні корупція, незаконні різні імпорти, змішування і так далі, контрабанда. От, і багато викривань останнім часом, і саме в тому числі і в регіоні Пулія, тому що тут близько до великих портів, до Албанії, наприклад, де може бути такий трафік. Це класна сфера, і в цьому регіоні вона є такою утворюючою, бізнес-утворюючою, тому що немає багато виробництва і роботи в людей, тому вони займаються фермерством, а де, дехто виходить ось на міжнародну арену. Тут були сьогодні такі олії, в тому числі, які продаються в Україні, наприклад, Оліо де Карло, і в них хороша лінійка, реально якісна олія, мені подобається. То що, можливо, ще приїду завтра. Якщо приїду, то ще щось познімаю. А дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі наступного разу.